Про мінну безпеку у форматі спортивного тренінгу у Харкові для школярів багатодітних родин проводять унікальні інтерактивні уроки. Це поєднання футболу та тренування, коли наставники своїм вихованцям розповідають ще й про міни, які загрози вони несуть та як діяти у випадку виявлення чогось підозрілого. За інструкторів тут досвідчені футболісти. Всі пройшли спеціальне навчання. Головна мета – зацікавити діток, аби вони засвоїли найголовніше.
Що для вас міна означає?
Це небезпечно, страшно. Може вибухнути та ще щось трапитись.
Відійти на 200 метрів і подзвонити 102 112.
Спортивні тренінги проходять на умовах соціального міжнародного проекту «Spirit of Soccer of Ukraine».
Спорт і мінна безпека – це, безперечно, дуже важливо, особливо для маленьких дітей, і поєднувати це також можна і треба, щоб вони в грі могли розуміти це краще. Що таке мінна безпека і що таке гра.
Ми об'їздили, напевно, всі громади вже Харківщини. Ми були там, де були раніше окуповані території. Різні дітки. Ми були в Балаклеї, там вона ж була окупована, і там абсолютно інші дітки, там ми бачили цей біль в глазах, тобто вони нам більше могли розказати, чим ми їм могли розказати. Тобто в Харкові і таких більш приближених громадах вони якось так, їм це цікаво, весело, тобто класно, так, вправи футбольні, ще з мінами, картинки, а от які більш приближені у нас громади, там вже чувствується ця біль, цей біль в глазах. Ми намагались більш їх зацікавити, якось з ними пограти.
Якраз саме через гру, кажуть організатори, і можна донести до діток основні правила поведінки, бо тема дуже серйозна. Подібні уроки у форматі спортивного тренінгу в Харкові стали вже традиційними, оскільки тема мінної безпеки є дуже актуальною для тих, хто живе в умовах війни.
Це нова система, яка поєднує в собі футбол та мінну безпеку. Це зовсім нова система, яку запропонували наші партнери міжнародні американці. Ці інструктори пройшли там тренінги, вони отримали сертифікати, і сьогодні ми будемо робити це в нашому місті Харкові, намагатися в кожному районі. Глобальні цілі в тому, щоб кожна дитина в нашому місті розуміла, як вести себе, якщо вона побачила предмет якийсь, який вона не знає, як реагувати, як попередити дорослих чи що робити. Це все тут розказують професіонали.
Леся Копилюк, Сергій Перець, Станіслав Гришко та Олександр Уваров. Харків новини.